Трамп провів розмову із Сі Цзіньпінем, і Китай передав важливий сигнал щодо миру в Україні. Буцімто Путіна можна зупинити, але кожна дія має свою ціну. Звичайно ж, Пекін просто так нічого робити не буде, хоч і дійсно має великий вплив на свого кремлівського слугу. Що бажають китайці взамін за те, щоб приструнити Російську Федерацію? Про все це говоримо детально далі на PTV UA. У міжнародній політиці часом одне слово чи дзвінок здатні зрушити події так само, як і багатомісячні дипломатичні переговори. Саме так сприймається телефонний дзвінок між президентом США Дональдом Трампом та лідером Китаю Сі Цзіньпінем. Це перший прямий контакт між керівниками двох найбільших економік світу з червня, і вже сам факт цієї розмови викликав значний резонанс. На офіційному порядку денному мир в Україні, спосіб завершення війни, майбутнє TikTok у США та продовження тарифного перемир'я між Вашингтоном та Пекіном. В контексті війни Росії проти України ця розмова може мати набагато глибший сенс, адже позиція Китаю фактично визначає, наскільки довго Кремль здатен підтримувати свою агресію. Сторони США і КНР досягли попередньої угоди. Американський підрозділ TikTok має перейти у власність консорціуму США. Президент США вже заявив, що оцінює цей актив у десятки мільярдів доларів і не хоче, аби він просто зникнув. У такий спосіб комерційне питання стає символом нової конфігурації сил, торгівля цифрової технології та глобальна безпека переплітаються у вузол, від якого залежить доля України. Сам Трамп у нещодавньому інтерв'ю Fox News наголосив, що Китай має ключові важелі впливу на Росію. Якщо вони застосували б санкції, наприклад, або мита, або як ви це хочете назвати, якщо вони зробили б це щодо Китаю, я думаю, що війна, можливо, б закінчилась би. Китай є найбільшим покупцем нафти з Росії, сказав він. Президент США підкреслив, що Пекін має й інші важелі, не уточнюючи деталей. Його логіка зрозуміла: без китайського ринку російська економіка швидко втратить здатність фінансувати війну. Ну а тим часом давайте з вами і заслухаємо думку Івана Уса.
В Росії, як багато економістів говорять, вже давно відбулася юанізація економіки, тобто шалена залежність від Китаю, від торгівлі з Китаєм. Якщо Китай, ось що я казав перед цим, в один момент вирішить, що все, ми з Росією більше не торгуємо, для Росії це може мати крах, причому не колись в історичній перспективі, а можливо місяці за три. А чи є бажання таке у Китаї, я не впевнений. Верніше впевнений, що його немає. Чому? Тому що, як писала гонконгське видання South China Morning Post, Ван І, очільник дипломатії Китаю і міністр закордонних справ цієї країни, а також секретар по зовнішнім справам, він казав в приватній розмові Каї Каллас, очільниці дипломатії ЄС, що Китаю вигідна якомога довша війна Росії проти України, тобто Китаю не потрібна перемога Росії, Китаю не потрібна перемога України. Китаю потрібно, щоб війна тривала, тому що вона відволікає увагу, і це їм вигідно. А і відповідно їм Росія потрібна як подразник, який відволікає і увагу, і ресурси, і США, і ЄС. І примушує, до речі, їх всіх бігти до Пекіну, просити якось тиснути на Москву. А проте, що стосується можливості тиску на власний Китай, як на мене, він є. І оці розмови про мита, які Трамп постійно веде, він то що хоче. Він хоче створити те, про що пише ділова ЗМІ, ділові ЗМІ в Сполучених Штатах Америки, створити позасотівський світоустрій. Тобто світоустрій, де правила світової організації торгівлі, вони вже не відіграють великої ролі. Практично хоче замістити цю організацію або принаймні її суттєво модернізувати так, щоб її правила змінились. В якому контексті? Тому що в США розуміють, що оця вільна торгівля, лібералізація світової торгівлі, вона не грає в інтересах США, вона грає проти інтересів США і грає на глобальний південь. Але також США бачать, що програють не лише США, а програють країни Європи. І основний аргумент, який використовується Сполученими Штатами Америки, що давайте руйнувати цю систему, тому що вона працює не лише проти нас, а працює проти вас. Європа поки що не хоче. Ми чуємо це з заяви лідерів, але Європа не може не розуміти, що в принципі США пропонують цікаву річ.
Додаткову увагу словам Трампа надають оцінки експертів. Міністр фінансів США Скотт Бессент зазначив, що війна в Україні могла б закінчитися за 60-90 днів, якби європейські країни запровадили значні санкції проти покупців російської нафти. Видання «Політіко» навіть писало, що Трамп міг би зупинити імпорт російської нафти в ЄС одним дзвінком своїм союзникам, прем'єру Словаччини Роберту Фіцо та прем'єру Угорщини Віктору Орбану. Але ключовим залишається Китай. Саме він визначає, чи матиме Москва ресурс для продовження агресії. Паралельно з американською риторикою з'явилося повідомлення про те, що під час недавнього візиту до Китаю Володимир Путін міг отримати від Сі Цзіньпіня дедлайн для врегулювання війни проти України до кінця року. Виконавчий директор Центру прикладних політичних досліджень Панта Олександр Леонов вважає, що такий дедлайн цілком реальний, адже Пекін не може дозволити собі втратити ринки США та ЄС із торговим оборотом у сотні мільярдів доларів. Втратити обидва ринки Китай не може і замінити їх він не здатний. Тому, на мою думку, Китай, ймовірно, дав Путіну дедлайн умовно до кінця року, резюмує Леонов.
Цю думку підтверджує і керівник Центру громадської аналітики «Вежа» Валерій Клочок. Він наголошує, далі цитую, без КНР росіяни здатні воювати максимум 1-2 місяці, а далі виснажаться. Пекін сам вирішує, чи давати Москві можливість продовжувати бойові дії. Фактично Китай став для Росії єдиним кисневим балоном, і від того, наскільки міцно він його тримає, залежить виживання Кремля. Водночас Китай використовує підтримку Москви як інструмент торгу із США. Війна в Україні стала розмінною монетою у глобальному протистоянні. Пекін намагається відтермінувати нові американські мита, демонструючи, що здатен впливати на Путіна. Однак, як тільки економічні інтереси Китаю опиняться під загрозою, Кремль може залишитися без стратегічного партнера. Про хиткість цієї конструкції говорить і економіст Олег Пендзин. Він пояснює, для Пекіна збереження доступу до ринків США та ЄС є значно важливішим, ніж партнерство з Москвою. Тобто Китай підтримує Росію не безкоштовно і не безкінечно. Коли ресурси Кремля вичерпаються, допомога з боку Пекіна припиниться. Своєю чергою Трамп продовжує наполягати, що саме Європа має рішуче діяти щодо Китаю. Якби Європа щось зробила щодо Китаю, я думаю, що Китай, ймовірно, міг би змусити припинити війну в Україні, сказав він. Президент США не приховує розчарування у Путіні та визнає, що вважає конфлікт в Україні найлегшим для вирішення. Я думав, що найлегше врегулювати буде конфлікт між Росією та Україною через мої стосунки з президентом Путіним. Тому я розчарований, зазначив політик. Цікаво, що паралельно з українським питанням Трамп пішов на серйозні поступки Китаю щодо Тайваню. За даними Washington Post, він заблокував новий пакет військової підтримки Тайбею на понад 400 мільйонів доларів, що передбачав постачання боєприпасів та автономних безпілотників і міг стати більш смертоносним, ніж попередній. За інформацією джерел, таке рішення було прийнято, аби розчистити шлях до торгівельної угоди з Пекіном та підготувати особисту зустріч із Сі Цзіньпінем. Хоча відмову ще можуть переглянути, сама пауза виглядає як розворот у політиці США і підкреслює, наскільки високо Білий дім оцінює можливість домовитися з Китаєм. У такий спосіб складається складна шахова партія. З одного боку, Китай використовує Росію як козир у торгах із США та Європою, з іншого, Вашингтон намагається перетворити Пекін на союзника у стримуванні Кремля, навіть ціною поступок у таких чутливих питаннях, як Тайвань. І водночас Європа лишається тією ланкою, яка може схилити шальки терезів, запровадивши санкції чи мита проти Китаю. Розмова Трампа і Сі має відбуватися на тлі тимчасового послаблення у торгівельних відносинах. Сторони домовилися призупинити дзеркальні тарифи на 90 днів, щоб уникнути шоку для світової економіки. Але проблеми залишаються. Китай веде розслідування проти Nvidia після купівлі Mellanox США погодилися на обмежені поставки чипів у КНР за умови, що 15% від продажів отримує американський уряд. Серед інших тем – експорт рідкісноземельних металів і можливе замовлення Китаєм літаків «Боїнг». На цьому тлі питання України виглядає одночасно локальним і глобальним. Локальним, бо стосується конкретної війни на європейському континенті. Глобальним, бо саме від цього конфлікту залежить баланс сил між США, Китаєм та Європою. Якщо Пекін справді поставив Путіну дедлайн, то найближчі місяці можуть стати переломними. Якщо ж Китай вирішить зберігати Росію як інструмент тиску на Захід, війна може затягнутися, але ціна для КНР у такому разі буде дедалі вищою. Трамп, очевидно, робить ставку на те, що, змусивши Європу діяти рішуче проти Китаю, він підштовхне Пекін до тиску на Москву. І хоча такий підхід розмови виглядає ризикованим, у ньому є своя логіка. Економіка завжди сильніша за військову силу у довгостроковій перспективі. Росія може воювати лише доти, доки Китай готовий купувати її енергоресурси та постачати критично важливі товари. Варто цю підтримку обмежити, і Кремль опиниться у безвиході. Отже, дзвінок Трампа і Сі може стати більше ніж обговоренням TikTok чи тарифів. Він може позначити нову фазу у війні Росії проти України, адже саме зараз формується розуміння. Доля цієї війни вирішується не лише на фронті, а й у кабінетах Пекіна, Вашингтона і Брюсселя. Китай балансує між бажанням зберегти Росію як союзника і страхом втратити доступ до західних ринків. США шукають компроміс між стримуванням Китаю і використанням його впливу на Кремль. А Європа ще має довести, що готова діяти не лише словами, а й жорсткими економічними кроками. Україна ж уважно спостерігає за цим складним танцем дипломатії, адже від нього безпосередньо залежить, коли і як завершиться війна. Якщо слова Трампа про можливість завершення конфлікту протягом кількох місяців мають під собою підґрунтя, то саме Китай стане тією силою, яка може вивести Росію з поля бою, але лише тоді, коли це буде вигідно самому Пекіну. Раніше президент США Дональд Трамп заявив, що нині ще зарано вимагати від Кремля припинення вогню в Україні. Виступаючи перед журналістами напередодні свого візиту до Великої Британії, він підкреслив, що вважає недоцільним на цьому етапі тиснути безпосередньо на Володимира Путіна. Здається, зараз ще не час просити Путіна про припинення вогню. Якщо мені доведеться цього вимагати, я вживу жорстких заходів. Потрібно і надалі знижувати ціни на нафту, сказав Трамп. За його словами, саме енергетичний чинник може стати ключем до завершення війни. Якщо світові ціни на нафту суттєво впадуть, можливості Росії фінансувати агресію значно скоротяться. Американський президент наголосив, що європейські союзники повинні відігравати активнішу роль у цьому процесі. Зокрема, він нагадав прем'єр-міністра Великої Британії Кіра Стармера, який підтримує ідею повної відмови від імпорту російської нафти. На думку Трампа, така позиція є правильним кроком і може стати важливим елементом спільної стратегії Заходу. Наразі це було усе. То щоб бути в курсі усіх останніх та актуальних новин, підписуйтесь на PTV UA. Ну а я з вами не прощаюся, говорю до зустрічі в нових випусках на PTV. Слава Україні!